Аномальний холод у Сполучених Штатах Америки, що забрало життя 20 людей, зливи і більше тисячі підтоплених будинків у Великобританії. Нинішня зима вражає несподіваними змінами клімату по всій планеті. Позаду вже півзими пройшло, а принесла вона українцям не довгоочікуваний сніг, а зовсім інший і дуже незвичайний сюрприз. На деревах почали з'являтися бруньки. Це дійсно викликає велике здивування. Бували різні аномалії в царстві рослин, але щоб бруньки розпускалися у січні – це справжня аномалія. В Україні панує нетипова тепла зима. Біологи та екологи б'ють на сполох, адже температура перевищує багаторічні показники на 9 градусів. А в ніч з 5 на 6 січня був побитий 130-річний рекорд плюс 5 градусів. У Білгороді-Дністровському ж початок цього року супроводжується постійно плюсовою температурою, зеленою травою, туманами та бруньками на декількох видах дерев. Це неприродно для зелених насаджень, які цвітуть лише навесні. Такі зміни згубні для плодоносних дерев. Рослини повинні пройти так зване загартування – зниження температури взимку, щоб розквітнути весною і плодоносити восени. Науковці стверджують, що рослин ввів в оману аномально холодний вересень, коли дерева та рослини увійшли в стан спокою завчасно. Зазвичай це відбувається в листопаді, коли температура повільно знижується. Зміни погоди, холод, відлига, холод просто згубні для рослин. Якщо через пару днів вдарять морози, то бруньки, які розпустилися на деревах, можуть обмерзнути і навесні не зацвітуть.